За останні півроку у Рівному стріляли у двох підприємців. Стрільців й досі не знайшли. Нагадаємо, у кінці жовтня минулого року невідомий нападник вистрелив 4 рази у спину Олександру Бугайчуку. Сталося це на вулиці князя Володимира. Чоловік поставив автомобіль у гараж і саме повертався додому. Після нападу підприємця госпіталізували до лікарні. Врятувати його життя не вдалося. Через тиждень він помер. Працівники міліції встановили, що стріляли у чоловіка з вогнепальної зброї. Але хто – невідомо й досі.
Дана подія внесена до єдиного реєстру досудового розслідування і триває досудове слідство. Проводяться як слідчі дії, так і негласні слідчі дії, розшукові дії. На даний час особа, яка здійснила цей постріл, не встановлена. З нього стріляли з зброї, пристосованої для відстрілу гумових куль. А однак це враховується вогнепальна зброя. Цю зброю має право носити, зберігати при собі тільки певна категорія осіб.
У директора меблевих магазинів Мирона Мочарного стріляли з пневматичної зброї. Сталося це у кінці березня. Чоловіку пощастило більше. Він відбувся незначними пораненнями. Правоохоронці також поки не знайшли стрільця.
Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань для проведення слідчих дій. Поки попередня правова кваліфікація – це по статті 125 Кримінального кодексу України нанесення легких тілесних ушкоджень.
У міліції смерть далекобійника у жовтні минулого року та напад на директора мережі меблевих магазинів між собою не пов'язують. У першому випадку злочинець скористався зброєю із гумовими кулями, а таку, згідно чинного законодавства, мають право зберігати обмежене коло осіб. Інший неспійманий зловмисник стріляв у підприємця з пневматичного пістолета. Таку зброю сьогодні може купити кожний, хто досягнув повноліття.
До автоматичної зброї, яка є об'єктом дозвільної системи, відноситься та зброя, яка калібр більше 4,5 мм і швидкість польоту кулі понад 100 метрів за секунду. Вся інша зброя, вона не підлягає видачі дозволу. Тобто вона є в вільному продажі і може придбати її особа, яка досягла 18 років.
Про злочини, скоєні проти місцевих підприємців, почали говорити і мешканці Рівного, зокрема про доступність пневматичної зброї.
Влада така, бачите, всьому дозволяє.
Ну то може купити якийсь дурак неповноумний і постріляти людей, що такого не можна допускати.
Люди є з різною психікою. Один може адекватно поводитися, другий у стані шоку може, що хоче витягнути, вистрелити.
Фактично це негативно це відношусь, так що.
Щоб придбати пневматичний пістолет українцям, жодних медичних довідок про стан психічного здоров'я не потрібен. Для порівняння, у сусідній Латвії це обов'язковий момент. А тим часом міліція продовжує перевіряти усі версії нападів на рівненських підприємців. Пошуки обох стрільців тривають.